Четвертий триместр вагітності. Що це означає? Це період перші три місяці після народження дитини, коли дитина може дуже часто прикладатися до грудей, дуже часто хотіти бути на руках коло мами. І ось тут якраз дитина буде спокійна, розслаблена, часто прикладатися, спати. І в цей момент мами починають хвилюватися. Чому дитина так часто прикладається? Мабуть, вона голодна, мабуть, у мене не вистачає грудного молока. І ось ці всі хвилювання ведуть до того, що в якийсь момент починають тиснути оточуючі, що це ненормальна поведінка. Дитина повинна лежати десь там, в ліжку, вона повинна спати три години, вона повинна, вона повинна, вона повинна. Так от, є такі дослідження, якраз показують, що якраз типова поведінка дитини на грудному вигодовуванні перші три місяці дуже часто знаходитись в контакті з мамою. Бо під грудьми дитина не тільки їсть, вона там розслаблюється, заспокоюється, засинає, прокидається з грудьми, хоче пісяти какати, прикладається до грудей, в неї розслаблюються всі сфінктери, вона пісялась, укакалась, от і вам профілактика всіх цих газиків і коліків. Якраз в цей момент та така дитина буде гарно набирати вагу, бо в неї буде достатня кількість прикладань, бо дітки наші їдять часто і дрібно, тобто зовсім не так, як радять на банці з сумішю раз на три години великим об'ємом. Тобто треба розуміти, що це зовсім інша поведінка, і дитині потрібно мати багато контакту з мамою, багато тілесного контакту, багато погляду очі в очі, багато прикладань до грудей, щоб дитина була впевнена, що все нормально, вона буде спокійна, вона буде розслаблена, не буде поводу плакати. І вона буде гарно розвиватися, буде спокійною, з гарним набором ваги.